Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Капучино.
А?
Чек давати?
Чек ні, дякую, у мене є свій.
Все, в мене зубів нема. То капець. Все.
Co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? Kurwa? A co kurwa?
А ви знали, що ось ці виступи на залізобетонних конструкціях на мостах для сліпих паркурщиків?
Чоловік мені гроші скинув на карточку, щоб я собі на 8 березня купила якусь сексі білизну. А я собі купила 10 кущів лаванди. Нащо там білизна в сексі?
Ох ти, блядь, не в ту маршрутку зайшов, да?
Знаєте, що спільного між кунілінгусом і СБУ? Одне неловке движення, і ви в сраці.
У всіх людей нормальних герпес локалізується на губах. У мене ця мразь вилазить під носом. Щоб ви розуміли, я вже 4 дні в себе вдома фюрер, і коли мене бачать, мені показують ось так. Розумієте, шлюбу 11 років.
П'ятий день подряд тривога ночью. В мене позлипалися всі очі, а уже опять тривога днем, коли ми по Росії єбанем.
Підтримай український контент, допоможи проекту Ректоп приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Зерна Курві, Олексій та Найра та Київський режим. Дякуємо вам за підтримку, твій Ректоп.
Де мама з татом стоїть? Покажи пальчиком, де мама? То мама, та? То мама. Видно, що ви з татом дивились разом ту книжку.
А в Криму у нас скоро буде спекотно. Все тому, що Кримському мосту стояти залишилось недовго. Пару прильотів і до побачення. Іншими словами, йому пизда. До речі, вітаю вас з весною, і нехай росіяни та проблеми на кордоні не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові.
Чи можна на ніч не мити посуд, залишити до ранку? Можна.
О, лебеді.
Яна, блядь, які лебеді, це кури.
Ще я рішив загуглити, яких жінок можна не вітати. Перше почесне місце посіла Ірина Фаріон. Це інтернет вибив, це не я. Ну, інтернету можна вірити. Потім там список длинний. На другому місці ще була Ані Лорак, на третьому Олег Винник, на четвертому Потап, і там, ну, далі дуже цей Влад Яма ще є. Коротше, список такий дуже длинний. Мені дуже подобається.
Чик. А що ти хочеш? Ти гулять хочеш? Да. Ти на двір хочеш? Давай завтра підемо, давай. Що, сьогодні хочеш? Ти сьогодні хочеш на двір? Мурчик, там кішка ота облізша лазе. Не будемо іти сьогодні.
Слухайте, зробила дві шаурми, одну собі, одну чоловікові. Получилось як на базарі. Я даже траванулась.
Блядь, нас <clears throat> кран, походу, блядь, тоже бухав, блядь, диви, блядь. <laughs> Сука, я хуею. На, пей, ёбаный в рот. Алкаш, сука.
А ну, що ти там купив, кажеш?
Букет тобі.
А в другій руці що?
Apple Watch тобі заказав.
Це так Apple Watch виглядає, так?
Ну то я не знаю, та він запакований, я відки знаю, як Apple Watch виглядає. Ну нема.
А ну, відкрий.
На. 8 березня.
Дякую.
Та може у них якесь. Я не знаю. Ну, та я заказував Apple Watch, я тобі серйозно кажу. <gasps> А що? Йоп твою мать. Вуличка. Прикинь.
Я, блядь, я закричу.
Мартовское причастие. Апостол Вячеслав. Отрекайся ли ты от деталей импортной, заводом-изготовителем изготовленной, руками нерукотворными импортными поставленной? Превратим галакси в шаран. Да. Отныне и во веки веков.
Той садовий всюди свої щупальця вже запустив. Подивіться. Садовий центр.
Під хустку більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку.
Можна ж було написати якось «не трогать». Нет, не трогать написала.
Звертаюсь до рідних цього молодого чоловіка. Пише дядькам всякі неприємні гадості. Якщо не насварите, хоча би, заберіть в нього вудочку. <laughs> Це піздець.
Новий місяць харчування за правилом здорової тарілки. Клітковину вибрала, як ви мені порадили. До білків я додала ще морепродуктів. І вуглеводи я склала по-іншому, як ви і радили. Чи вплине така тарілка на кращий ефект схуднення, хто зна.
Це дивишся, бачиш, велика копійка така. Ну. Якщо дивишся так вон, то чітко бачиш, яка копійка, і бачиш одну. Якщо дивишся з тої сторони, взагалі ніфіга не бачиш, чого так. Дивись перше звідси. І поясни мені, чого так. Бачиш, є велика копійка.
Бачу, велика копійка.
Та, а тепер дивись, лівим оком побачиш, що там за копійка.
Тобто правильно.
Так. А правим нічого.
Одна гривня.
Ну, а правим? Правим нічого не видно. Пока.
Мужчина, я перепрошую, вас не буде на live набрати?
Що?
На live набрати вас не буде?
В Україні після виходу фільму «Дюна» запустили відповідний мерч. І ось як він виглядає.
Чуєш, а я перепрошую, я просто в тому не розбираюся. Огірок, це може один огірок коштує 46 гривень? Він що, блядь, вібрірує зразу там?
То, що вібрірує, то ще дорожче.
<laughs> Той огірок дорожчий? Добре, най буде так.
По доброй традиции о борт нового судна разбивают бутылку шампанского. Как говорится, на удачу!
Ну, от я і стала тою людиною, у якої будь-яка проблема проходить після двох баночок пива. Стала батей.
Граната! Граната! Вперед! А, ранило! Да? Я ще скільки, блядь, звик до перфоратора їбаного. Я був у Львові, там хтось хуярив, приїхав в Київ, хтось хуярить. А хто ще за мною дуже довго слідкує. Я 6 років, блядь, жив на Троєщині, і зверху мене хтось 6 років сверлив. Я не знаю. У мене вже складалось таке відчуття, що чувак робить там просто пам'ятники, бо я хуй його знаю. Вот. І я вже трошки скучаю за цим звуком. Я знайшов ось на ютубах на 10 годин звук перфоратора. О.
Ще й болгарка.
Бро, знаєш, як називається чувак, який хуйово готує піцу?
Як?
Піцайолоп.
Всім доброго дня. Моя готова.
Що спільного між неробочою лампочкою і вагітною жінкою?
Що?
Зломана спіраль.
Як майстер ходовку перевіряє. Оп, диви.
Я їбу, блядь, але то німці строгі пацики, дивіться, сам навіть горбитись не можна, блядь. Йобаний рот, блядь, попридумують нахуй.
Це той момент, коли водій дав всім зрозуміти, що він зайнятий. Поки що цьому водію не дзвоніть, не пишіть, в нього дуже серйозні справи.
Так подобається, коли просиш прибрати, і все одразу робиться. От розумничок. Отам, да, отам ще трошечки подзаміти, будь ласка.
Чекайте, скоро всі все побачать. Дякую.
Як туманки світять? Ну, дивися, це самі фари світять зараз. Включаю туманки. Бачиш так. Ну, не сказати, що піздець, але краще видно. Хоча одна вже погоріла. Виключаю. Бачиш, самі фари не дуже.
Ото що ти кажеш, з якого ти міста приїхав? З Одеси. З Одеси? Третій рік війни з Одеси? Може, все-таки вже з Віддеси? Я думаю, все-таки вже на часі говорити з Віддеси замість Одеси, та? Можна ще говорити з Києва і з Полтави, та? З Львова. А що там? Ми ж з Одеси, та?
Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене.
Останнім часом почав вивчати історію українського гетьманства: Сагайдачний, Мазепа, Дорошенко і самий гетьман українського визвольного руху Хмельницький. Я в школі скільки про гетьманів не знав, як зараз.
Якщо ти не знав, то сьогодні на 11 було в церкві. Я от тобі води свяченої набрав, антихристу, бо ти, блядь, вообще вже охеревши. Ти коли останній раз в церкві був?
Є відчуття, що Україну з усіх сторін оточили дебіли. З одного боку чорт розпочав війну, з іншого боку тіпи розсипають зерно на кордоні, зверху картопляний Бармалей, збоку там щось Придністров'я просить захисту у Росії від Молдови, знизу міни в Чорному морі плавають.
Чули про цей курйозний випадок, який стався на польській границі, де польського прикордонника запитали: а ви знаєте, коли в Другій світовій війні на вас напала Німеччина фашистська? Він каже: да, знаю, в 39-му. Каже: отлично. А ви знаєте, <clears throat> коли фашистська Німеччина напала на Радянський Союз? Да, каже, знаю, в 41-му. Каже: отлично. А каже, а ви знаєте, де були 2 роки фашисти? Чого вони так довго нападали на совєтів? Ні, каже, не знаю. А каже, вони оформлялися на польській митниці.
Навчилась виключати світло, ходить тепер контролює. Економить. Виросте, піде в ЖЕК працювати. Бачите, клац, клац, щоб счётчик не катав. Молодець. Умничка. Моя школа.
Тож сидіть на поклик своє серце, тож сидіть в дуже щасливе життя. Я хочу, всі ви здолали перешкоди і мали дуже міцне терпіння, як я.
Маленький, маленький, маленький котик. Ні. Маленький. Маленький. Маленький.
Блядь, запаску загубив нахуй.
Не, не така, блядь.
<laughs> Не така, точно моя, блядь.
Скажіть, будь ласка, як я можу стати багатим, коли у мене жінка купляє за 742 гривні воду, щоб у собаки не воняло з рота? За що мені таке? Белі, пасть нюхать сюди, быстро.
Довбане українське зерно!
На жаль, змушений констатувати, що у вас камінь в нирках.
Та, блядь, це через це сране українське зерно.
Ну.
А ну приблизьте. Це не камінь, це українська зернина, подивіться!
Прямо зараз рухається велетенський метеорит, який може знищити все живе.
Курва.
В першу чергу хочу передати вітання тим, хто вже заїбався від війни. По-друге, за Дніпро, за Київ. Один вогонь!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Так, на старт, увага, руш!